Наші діти для нас – це найдорожче, що у нас є в житті. Ми всі хочемо бачити своїх дітей здоровими, щасливими. Здоров'я дітей та їх розвиток – одна з найголовніших проблем сім'ї та нашого дошкільного закладу. Тому одним з важливих чинників збереження здоров'я дітей – це правильна поведінка дітей на вулиці та знання правил дорожнього руху. Що ж має засвоїти дитина, щоб у неї сформувалися навички правильної поведінки на вулиці? Сюди належить багато чинників. Діти повинні навчитися розуміти, що є учасником дорожнього руху, які бувають елементи дороги: дорога, проїжджа частина, тротуар, пішохідний перехід, узбіччя та перехрестя. Відмінне знання дітей дорожніх знаків – запорука безпеки наших малюків. Усі дорожні знаки поділяються на групи. Вони відрізняються як формою, так і за кольором. На знаки нанесено різні малюнки для того, щоб було легше визначити їхнє призначення. Попереджувальні знаки. Залізничний переїзд із шлагбаумом, небезпечний поворот праворуч, пішохідний перехід, дорожні роботи, діти, виїзд велосипедистів та інша небезпека. Знаки пріоритету. Дати дорогу, проїзд без зупинки заборонено. Заборонні знаки. Рух заборонено, в'їзд заборонено, зупинку заборонено, стоянку заборонено, рух тракторів заборонено, поворот праворуч заборонено, рух пішоходів заборонено. Вказівні знаки. Рух прямо, рух прямо або праворуч, рух прямо або ліворуч, рух легкових автомобілів, доріжка для пішоходів, доріжка для велосипедистів та пішоходів, доріжка для велосипедистів. Інформаційно-вказівні знаки. Пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід, напрямки руху по смугах, місце для стоянки, початок населеного пункту, кінець населеного пункту. Знаки сервісу. Пункт першої допомоги, пост ДАІ, лікарня, пункт довідкової служби, ресторан або їдальня, місце відпочинку, готель або мотель, туалет.
У процесі навчання дітей основне завдання як батьків, так і педагогів сформувати три основних навички поведінки, які допоможуть дитині зорієнтуватися в дорожніх ситуаціях. Навичка зосередження уваги – це межа, перед якою необхідно зупинитися, витримати паузу для психологічного орієнтування і зв'язку з переходом у небезпечну зону, а також для адекватної оцінки обстановки не тільки очима, але й думкою. Навичка спостереження. Дитина повинна бачити предмети, що її оточують, як рухливі, так і нерухомі, що закривають огляд проїзної частини, сприймати їх як потенційну небезпеку. Навичка самоконтролю. Вступаючи на проїзну частину, поспіх і сум'яття необхідно залишити на тротуарі, дотримуватись повного спокою і не відволікатися ні на що ті кілька хвилин, які потрібні для переходу дороги. Пам'ятайте, всі ці знання правил дорожнього руху та поведінки на дорогах допоможуть уникнути небезпечних ситуацій, збережуть життя та здоров'я ваше і ваших дітей.